Яка ситуація зараз в Харкові області? Більше дізнаємося від нашої кореспондентки Анни Черненко долучається до нашого ефіру. Аню, я тебе вітаю. Дуже дякую, що знайшла можливість, тому що я розумію, що ситуація в Харкові складна.
Моє вітання. Так, дійсно, на щастя, це стосується зараз не всього міста, тому більш-менш можемо говорити про те, що все ж таки більшість районів у нас з теплом. Але для початку я б хотіла розповісти про, хотілося б вірити, останній удар по Харкову, хоча б на сьогодні, нехай він буде останнім. Безпілотник вдарив в житлову п'ятиповерхівку. Це Салтівка, це та частина міста, яка дуже страждала, була дуже пошкодженою. Семеро людей постраждали. Тут є люди зі стресом, люди є, які отримали саме поранення. І ви бачите на відео, як просто всі служби, які екстрені приїжджають в перші, перші хвилини після удару, вони допомагають, рятують, шукають людей в квартирах, часто заблокованих, тому що вибухова хвиля і вогонь, так, тут спалахнулася дуже велика пожежа. Це зараз порятунок на відео жінки, якій вісімдесят п'ять років. Вона, на щастя, була притомна, вона навіть трохи поспілкувалася, сказала, якого вона року народження, і спілкувалася з медиками. Тут і прокуратура, газовики, тут правоохоронці, тобто Де Ес Ен Ес наші, звісно, медики, всі підхопили і несли її до швидкої. Пожежа була дуже великою, до речі, її і досі продовжують зараз ліквідовувати. Її змогли, скажімо так, обмежити тією площею, на якій вона розрослася. До речі, на жаль, дуже великою площею. Від п'ятого до другого поверху в одному під'їзді дуже сильно погоріли квартири. Ви бачите, це от шматки безпілотника, який відкинуло, які наші експерти е, змогли витягти, щоб далі аналізувати, що це, власне, е, що це і не модернізоване воно. Щодо будинків, які поруч, вісім житлових будинків також були пошкоджені, вікна, дах, до речі, цієї, цієї п'ятиповерхівки, він дуже сильно побитий. І в госпіталізація знадобилася одній жінці, от, власне, тій найстаршій постраждалій через цей удар. Я б зараз хотіла, щоб ми послухали одного з мешканців цього будинку, який врятувався. Буквально по діагоналі від нього, скажімо так, сталося це влучання, сталася ця пожежа. Це сусідній під'їзд, і, на щастя, йому пощастило, що відбувся тільки вікнами, ну і серйозним переляком, тому що чоловіку, він вже так солідного віку, він рятував дружину, виводив її на, назовні, ну а пожежа, повторюся, була дуже-дуже велика, двісті сімдесят квадратних метрів, це вогонь охопив житлову п'ятиповерхівку. Ну і також представників прокуратури пропоную послухати, щоб вони одразу змогли визначити, чим же на цей раз Росія ударила по житловому будинку.
Лежав, читав я на дивані. Вот. А воно як дало, так і стекла посипались, все, все. Ну нічого, слава Богу, не, это, не заділо. Рядом.
Для атаки ворог використав Б П Л А типу «Герань-два». Наразі відомо про трьох постраждалих. Також внаслідок атаки утворилась пожежа між другим та п'ятим поверхом, і в квартирах були заблоковані троє осіб. Наразі троє осіб деблоковано, вони врятовані співробітниками Д С Н С.
Хочу сказати, що на початку була інформація, що на одному з поверхів може знаходитися сім'я з дітками. На щастя, ці дані не підтвердилися. Наші правоохоронці, співробітники Де Ес Ен Ес, вони максимально обстежили всі квартири, і от паралельно це тривало з гасінням пожежі, обхід всіх квартир. Це дуже-дуже небезпечна робота, і тим більше зараз в Харкові мінус двадцять п'ять, це ще ускладнює серйозно гасіння пожежі, подачу води на місце, місце пожежі. І ще хочу сказати, що от цей удар, він стався на тлі того, що в Харкові три райони без тепла через нічну атаку. По нам били іскандерами, били Торнадо-С з касетними боєприпасами. І е, Новобаварський, Шевченківський район – це райони, які зараз без тепла, десь частково без електрики. Тут, точніше, багатоповерхівки є, які на електропостачанні повністю їх наживить, і через, через це є перебої. Що, власне, по чому Росія била, що, на жаль, нам розбили? Це а, одну ТЕЦ і дві підстанції, передмістя, місто. Удар дуже серйозний, на жаль, черговий серйозний удар, і, відповідно, через це і е, налагодити набагато складніше систему. Ви бачите зараз на відео один з наметів, які розгорнули наші е, Червоний Хрест, районна влада, щоб люди могли приходити і зігрітися. Поки потреби великої, скажімо так, в таких мобільних пунктах зараз, за даними мерії, немає, тому що в місті працює сто один, сто один пункт незламності, і, власне, туди в першу чергу приходять люди. Нагадую, що у нас працюють пункти видачі гарячого харчування, тому що зігрітися, зготувати щось тепле для тих, в кого немає, наприклад, не підключений, ну так, через специфіку будинку, не підключені до газу, для них це дуже і дуже важливо. В таких наметах можна, в таких наметах чи укриттях при школах можна зарядити гаджети, можна попросити просто психологічну підтримку, поспілкуватися з людьми, зігріти, зігрітися. Я нагадую, що цим, трим, цим, цим всім треба користуватися, щоб не бути на самоті, щоб не мерзнути. Ми зранку сьогодні були в двох районах з трьох, які постраждали, які лишилися без опалення. Більшість місцевих так, вони розуміють, що ситуація складна, але більшість все ж таки була готова. Є якісь м, пристрої, техніч-, є якісь обігрівачі, щоб максимально вийти з ситуації, але м, на цей раз, от саме подача тепла, складніше полагодити, тому що навіть в вісімсот п'ятдесяти трьох будинках комунальникам доводиться зливати воду з мережі, щоб просто не перемерзли там труби. Відповідно, це торкнулося нестачі тепла ста п'яти тисяч абонентів тільки в Харкові. В Харківській області теж ситуація складна, в багатьох громадах йдеться про тисячі людей, які без енергії. Я б хотіла, щоб ми зараз послухали містян, як, як вони проживають цей сьогоднішній день, і харківського міського голову про те, конкретніше, що ж саме постраждало через цей російський удар.
На подоконнике чотири градуса.
Мгм.
А,
Ну, тобто в квартирі десь десять-п'ятнадцять.
ну, не, б- да, десять, п'ятнадцять нема, десять, мабуть. Було, як, як тепленькі трошки були батареї, то було п'ятнадцять. Поки під одіялами гріємося. Спимо діти під трьома одіялами.
На, на вечір що будете? Підете все ж таки до школи, може, хоч?
Та ось ходила до школи, їла гарячий обід.
До сына приехал. Ну, они тут живут в этом доме.
До сина приїхав, він живе в цьому домі.
Ну, с отоплением есть немного проблемы.
З опаленням є трохи проблеми.
Ну, как-то. Ну,
Тут же дім на електриці, газу немає.
газовой нету никакой фигни. Ну, как-то этой штуковины, блядь, можно хоть кофе подогреть.
От з цією штукою можна хоч кави попити, нагріти.
Були важкі влучання в ТЕЦ, яка належить приватному товариству, яка заживлює частину міста Харкова. Крім цього, було влучання в трансформаторні підстанції, яке теж заживлює місто Харків. Було влучання в житлові будинки, вони постраждали. Хочу сказати, що зараз наші комунальні служби, Харківські теплові мережі разом з енергетиками працюють для того, щоб якнайшвидше відновити послуги. Бо ми вимушені були відключити житлові будинки харків'ян в трьох районах міста Харкова.
І наостанок хочу сказати, що от ми говорили трошки раніше про те, що вісімсот п'ятдесят три будинки житлових – це без опалення, ще три сотні – це окрема, окрема цифра, окрема кількість, це те, що змогли їм повернути тепло через підключення до інших джерел. Це те, що попередньо Харків готувався до можливого такого сценарію. І окремо нагадати містянам, що відтепер буде працювати станції підземки цілодобово. Єдине, що комендантська година поки в місті не подовжена, це питання ще розглядають. Це якщо буде погіршення ситуації, то все ж таки комендантську годину скоротять. А, але треба пам'ятати, що є пункти в школах, які працюють цілодобово, і там теж можна лишитися ночувати, пункти е, від Де Ес Ен Ес і Червоного Хреста. І окремо, якщо, е, не дай Боже, ситуація стане гіршою, то також на залізниці будуть кілька потягів, кілька вагонів, точніше, в яких можуть люди перебувати, е, прийти за гарячою їжею, зігрітися, просто побути чи переночувати там. Але от потяги, це вагони, це те, що на на погіршення ситуації, але все одно до цього, ну, треба розуміти, що така ситуація може бути. Зараз же більшість районів Харкова з теплом, але там, де його немає, то дійсно людям радять шукати пункти обігріву і не втручатися в систему самостійно, щоб потім будинки можна було відновити.
Аню, я дуже дякую тобі. Єдине, що хочеться сказати харків'янам, тримайтеся, бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких, піклуйтеся один про одного. Це зараз надзвичайно важливо в такі складні часи. Анна Черненко, кореспондентка з Харкова. Аню, дуже тобі дякую. І також хочеться Ані сказати, щоб вона берегла себе.